Ось той вулик, що я казав. Такий самий вулик там стоїть на, на полі, на втачу. Це стоїть в садку. Тут, так, тут зимує рій, який вийшов із там того, он, з того вулика Україна. Це фактично тут їх виходить п'ять сімей, зимує дві, оцих три сім'ї зимують. Це додановські, система рамок. Цей рій я приніс з лісу на груші, там за, за, в хащах став, попався. Це отводок я робив протироєвий минулої маю, маю місяці. Здається, від цієї сім'ї ж фіолетовий, не пам'ятаю. Від якоїсь сім'ї брав. Но потім факт, що там потім вже десь під кінець червня з цього фіолетового вулика українка вийшов рій. І це він аж там в тому вулику. Ну це, кажуть, надивившись інтернетів, зробив вулика такого, якби гніздова рамка українська, і на нього є ще другий корпус, там вже йде Дадан. Другий корпус на Дадан на вісім рамок. Тут взагалі в ньому в першому корпусі дванадцять рамок українських, і наверх ставиш корпус, там ще плюс вісім рамок Дадана. Така. Отакі пироги у мене на сімнадцяте січня шістнадцятого року. Температура мінус вісім. Правда, синичок багато. Жах, як багато синичок. Десь дятел стукав. Ось такі справи все.